Вот Мар'їнка. В общем, конечно, дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя сто пятидесятой Идрицкой дивизии. Вот она, наша Мар'їнка.
Саме головне для, для людини, щоб був спокій, щоб були твої близькі з тобою рядом, щоб вони могли дітей, внуків побачити. Якщо ви, мабуть, майже кожну людину в Мар'їнці спитаєте, що треба тобі для щастя, як то кажуть, то перше, що людина скаже, це мир.
Зараз тиша. Що тихо, то тихо. Ми навіть <laughs> звикли е, засинати під е, канонаду, а зараз думаєш, чи це правда, що так тихо. Ми чуємо зараз, як пташки співають, ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці, і молодь ходить, спілкується між собою, і це дуже радує.